Друзі, добрий вечір. Сьогодні продовжуємо рубрику «Новинки сезону». І на огляді з легкої руки Жені Конюшевського, Конюшевського до мене приїхали ось такі метод мікси. Це новинки зовсім. Зараз ми на них зупинимося трошки детальніше. І ароматизовані меласки. Ну, меласки раніше ми користувалися всякими там джі-стрімовськими, там і флагман випускав. Зараз компанія BRAIN випустила свої такі вже продукцію. Також ми на них зупинимося, я ще навіть їх не розкривав, понюхаємо обов'язково. І почнемо з методної прикормочки. Ви знаєте, зараз дуже велика, так скажемо, різноманітність цих прикормок. Всі вже мішають ці мікси, наборчики. Але тут є і новиночки, так скажемо, в цих міксах. Зараз я вам розкажу. По-перше, що мені сподобалось. Першим, як відкрив, дуже приємний запах. Це запах прикормки і пелеца свіжого. Ніякої там тухлості, гірчинки, затхлості не чути. Мені це вже зразу сподобалось. По-друге, якщо ви звернете увагу, тут нема ні пробочок, ні бутилочок, ні коробочок з активаторами. Все це є вже тут в міксі. Оцей круш-мікс – це набор. Він мені, знаєте, зразу нагадав Expando Gold. Я люблю нею ловити. Такий запашочок. Тут мелена, мелені пеліци різні і там декілька видів ціленьких, там двоєчку я бачу, троєчку пельчиків. В основному в цих міксах використовується е, е, пелець відомої фірми Coppens. Чуть не забув, Coppens. Ви знаєте, що всі мікси, майже якісні мікси, це на основі пеліців, яке виготовляє фірма Coppens. Так от, для чого це зроблено, щоб цих бутилочок, скляночок, нічого нема? По-перше, це удешевляє продукцію. Як я навів справочки, такий метод мікс коштує в середньому в розницю сто п'ятдесят гривень. Тобто, розумієте, якщо це на магазин, на опт, там, звичайно, буде ще потужна а, знижка.
Отакі от цікаві. Я думаю, що вони будуть, так скажемо, користуватися попитом. Давайте понюхаємо. Кріль. От в мене зараз метод круш. Це крушоні бойли. Тепер давайте понюхаємо крильову. Крильової менше вже сипушки, але в деяких видах є крильова мука, в деяких видах є мука рибна, також якісна. Ну і сухий ароматизатор, і ароматизатор, так скажемо, може і рідкий, але висушений, підсушений. Я сам буває, коли в мене залишається прикормочка з рибалки, вони не дешеві, жалко викидати, я їх підсушую і підсушую, бо вони починають цвісти. І використовую на другій рибалці або замішую його в прикормку фідерну класичну. Також вона працює. Тут я бачу, є крильова мука, я так розумію, і пельчики. Також дуже приємний такий свіжий запах. Так що я думаю, це також буде працювати. От трошки погано, що, а ні, от щось може і пише. Що не пишеться склад. Тут світло в мене поганеньке. Зараз ми включимо фонарик. Я вже без хорошого світла не бачу. Я, по-моєму, тут є щось написане. Ага, метод мікс кріль, BRAIN, вага чотириста грам плюс-мінус п'ять процентів. Використати до двадцять четвертого року, тобто на два роки майже він е- придатний до роботи. Так, спосіб приготування. В ємність додати сто мілілітрів води, ретельно перемішати та залишити на десять хвилин. Ваш мікс готовий вполювати трофей. Бачите, дуже просто, не треба там пропорцій, не треба нічого. сто мілілітрів. От я думаю, що могли б мірочку і положити. Ну, я думаю, сто мілілітрів всі розберуться. Це для того зробили, щоб удешевити, удешевити продукцію. Так, нема там складу. Я, може, подумав, вони написали на основі такої-то муки і на основі якогось пеліца. Ну, я думаю, це рецептура, тому, ви ж розумієте, конкуренція зараз на ринку висока, тому вони не пишуть. Кіцька, не лезь. О, тут такі жирненькі прям.
Метод мікс халібут. Я зразу звернув увагу. Тут уже жирний пельчишка. І я так розумію, тут навіть є присутній жирок. Такий рибий жирочок. Також є і дрібненька, але в основному пільчишки. Я думаю, тут трошки є рибної муки. Цікаво, як вона, звісно, все я не буду мішати, але якусь я прикормочку обов'язково замішаю. І в цьому відео покажу, як воно працює. Мені просто жалко все мочити. Я хіба вам буду на рибалках е- показувати. Я з цими міксами обов'язково порибачу. Я вже знаю навіть де, поки вам говорю. Є у мене озеро Віжемля, хто дивиться мій канал, там линок, лящик, на флетік поїду. Ну і Прилбичі, і Кричевичі, озера чекають. Оцей ж такий жирнюченький, теж пахне дуже добре, свіженький. До двадцять четвертого року їм можна користуватися. Так, ідемо далі. Плотно закривається. Так, це спеції. Метод мікс спецій. Також двоєчка, а може і менше пільчишка тут є. Ну і чуть-чуть сипушки, я так розумію, це добавочки спецій. Тоже приємно пахне. Ну, рибний пелець плюс. Я думаю, що коли вона змочиться, вона ще буде відкриватися і в ароматиці, тому що сухі прикормки, сухі спеції інколи не так віддають аромат, а коли змочиш, то зовсім інакший буде запах. Спеції. Ну і п'ятий у мене є це метод мікс сквіт. От сквідом я робив, зараз поверніш ловив. Я маю той запах в носі ще, як ми ловили блюдворм сквіт. Також дрібненький перець. Да, приємно пахне, мені дуже подобається. Мені дуже подобається. Ну і сухий ароматизатор я бачу тут. Вона вже повністю збалансована, ця методні прикормочки. Мішаємо і ловимо. Так що чекайте моїх звітів, моїх відео. Хто не підписаний, підпишіться на канал і поставте колокольчик. І ви тоді не пропустите мої звіти з рибалки з цими міксами. Так, з міксочками ми розібралися. Тепер подивимося, що у нас за міласки. Так, міласа BRAIN п'ятсот мілілітрів ємність і добавочкою бетаїна. Також є... А де? Чекайте, є щось, якась анотація, почитаємо.
Так, меласа BRAIN – це е, високоякісна натуральна рідина, рідка, верні, речовина, яка використовується для змішування сипучих прикормок і додавання в зернові суміші, пелети і бойли. Завдяки підвищеному вмісту, е, ой, тут такі слова, три метагліцидна і легко засвоювання вуглеводів, насамперед цукрові, меласа BRAIN відмінно привертає рибу і підвищує поживність будь-який поживність будь-якій навіть самої простої прикормки. Крім того, вона не загуст-, не загустає і не бродить при тривалому зберіганні, що так само є суттєво конкурентно перевагою. При змішуванні сипучих сумішей рекомендується розводити меласу з водою в пропорції один до п'яти. Тобто сто грам, ну, п'ятдесят грам меласи – це двісті п'ятдесят грам водички для полегшення змішування. Для зернових сумішей, гранул і різаних бойлів краще використовувати концентрований продукт, тобто не розводити навіть водичкою. Так, до якої дати використовується, я не знайшов. Ну, я думаю, сезон два її можна спокійно зберігати. Так, то ми познайомились з вами. Давайте тепер понюхаємо. Так, це меласа у нас ваніль. Я спеціально попросив суміші на ляща. Це карамель, ваніль і скопекс печенька. Тобто солодкі такі суміші. Я не, не, не просив ні спецій, нічого. Я хочу поїхати десь, може, вирвусь на лящика, на, от на линочка, то там мені такі от меласки пригодяться. Ну, приємний такий легкий, не різкий, а легкий запах. Ну, меласа чувствується свіженька. Прям меласкою добре пахне. Я люблю меласу, вона... Це, считайте, натуральний амінокомплекс. Тобто його можна додати і до сипучих прикормок, і до флет-методних прикормок. От тою ж водичкою, що треба сто мілілітрів, то дайте десять грам меласки, розбавте і залийте в пелець. Буде теж непогана добавочка до прикормки. Так, карамелька. О, карамелька вже чуть така насищена, добре пахне, супер. Карамельку ви знаєте, лящик любить. Ну і скопекс. Понюхаємо скопекс. Завжди користуйтесь свіжими е, речами. Так, не сильно скопекс, але цікавий запах. Тобто, якщо брати... Ні, є, є такий ароматик е, такого пряженого молочка, знаєте, отаке, отаке щось більше.
Для карпа аромат. Тобто, от дивіться, зараз отакі от метод мікси, вони тільки вийшли, от буквально неділю-дві місяці. І меласа отакої упаковки. Тобто, якщо ви бачите в магазині таку упаковочку, такий метод мікс, це сто відсотків свіжий товар. Тобто, не знаю, я, я в деяких виробників завжди кажу, дивіться термін придатності і термін виготовлення. От на метод міксах навіть є дата виготовлення, до якої, до якої дати використати. Це дуже добре. Це, ну, це показник рівня фірми, що вона не боїться, вона не завуалює, не завуалірує свою, то есть, дату випуска, щоб можна було два-три роки продавати, все свіже, все свіже, а воно щось погано ловить. Тобто звертайте увагу завжди на дати випуска. Ось такі от новиночка. Я думаю, буде всім цікаво попробувати такі мікси. І я впевнений на сто відсотків ці мікси будуть робочі, тому що якісний пелець, якісні добавки, якісний ароматизатор. Я от завжди кажу, от на цих методних е, міксах це три кита, це свіжий, якісний пелець, не дешевий, не якийсь там полурозвалений, плотненькі, хороші гранули, якісний ароматизатор, ну і або ж рідкі, або сухі, і свіжість, тобто, щоб він був не просрочений. І все буде нормально. Давайте, якщо будуть запитання, тихо, кицька, якщо буде зараз щось звалити. Якщо будуть запитання, коментуйте, запитуйте. Я при нагоді буду, ви ж знаєте, я завжди відповідаю на ваші запитання. І зразу вам анонсую вже на каналі, що я обіцяв, відео з благодійного турніру Кубок Винник, який був в Прилбичах. Ми там не дуже, а, як не дуже, в принципі, ну не дуже хорошо виступили, ми в основні призи не попали, але похвастаюсь, як завжди. В зоні зайняли ми друге місце з Сашою Балухом, команда Sportex Lviv. Чуть-чуть програли одній команді львівській, яка там, в принципі, живе на Прилбичах. Досвідчені карпятники. Ну, з нами, ми з ними не змогли поконкурувати, вони озеро краще знають і тренувались. Ми ні разу не виїхали на тренування. І ось результат. Друге місце, а не перше в зоні. Але це таке. Віддихнули, помогли чим могли Збройним силам, попробували деякі е, насадочки, деякі прикормки. Дивіться відео, там я трошки розповідаю. Все, до побачення. Слава Україні!